The Morg Studio Production презентує.
Після зникнення Руслана Кабіни клуб заливається хаосом. Лідерство і напрямок розпадаються на частини, і кожен із членів намагається знайти свій шлях у новій реальності. Денис Черепаха, Сергій Насос і Сашко Карась опиняються в центрі цього безладу, кожен по-своєму намагаючись знайти відповіді на виниклі питання. Денис Черепаха. Втративши керівника і дійшовши до критичної межі, Денис починає сумніватися у всьому, що відбувається. Він намагається взяти на себе роль лідера, сподіваючись вивести клуб з кризи. Однак його рішення зустрічають опір з боку інших членів, які не бачать в ньому відповідного лідера. Денис намагається зберегти команду разом, але його зусилля здаються марними, коли він стикається з опором і саботажем. Сергій Насос. Сергій, розуміючи, що він опинився в небезпечній ситуації, намагається укласти нові альянси і створити план, який дозволить зберегти його позиції. Він використовує свої навички маніпуляції, щоб спробувати контролювати ситуацію і зберегти свою репутацію. Однак його дії починають привертати увагу правоохоронних органів, і він ризикує потрапити у великий скандал, що може знищити його життя. Сашко Карась. Сашко, втративши віру в клуб, вирішує шукати свій власний шлях. Він починає розслідувати таємниці Руслана Кабіни і намагається знайти його, щоб дізнатися правду про його зникнення. Його пошуки ведуть його в небезпечні і непрогнозовані місця, де він стикається з непередбаченими загрозами і дізнається про таємні плани, які можуть кардинально змінити його уявлення про реальність. Тим часом інші члени клубу, що залишилися, починають розпадатися на фракції, кожна з яких має свої власні ідеї і мету. Конфлікти між ними посилюються, і боротьба за владу стає ще більш запеклою. Денис, Сергій і Сашко мають зробити важкий вибір. Чи зможуть вони зберегти залишки своєї колишньої єдності, або ж будуть змушені розійтися і шукати нові шляхи? І чи зможуть вони знайти Руслана Кабіну і зрозуміти, що насправді стоїть за його планами?